Вітаю всіх! Сьогодні вам покажемо, як мурувати з нашим піноклеєм для мурування. Невеличке практичне заняття. Температура у нас довкілля досить тепло, 25, вологість тільки 32%. Температура балону у нас 23 також. Так, нам потрібна рівна поверхня. Її можна досягти звичайним традиційним цементним розчином. Або якщо у вас є стяжка, або якісь перекриття бетону, відхилення допускається плюс-мінус 3 мм на метр погонний. Ну, у нас така стіночка. Будемо будувати в три ряда. Значить, починаємо. Накрутили. Добре збовтали. Налаштували собі потік, який у вас буде струмінь. Перший пльок сміття. О. Якщо ми будуємо стінку, це такий прообраз стіни несучої. У нас блоки шириною 20 см, 30 висота, 60 довжина. Значить, на такі блоки треба наносити дві смужки піноклею, тому що вони ширші, ніж 13 см. Відступаємо від краю 5 см приблизно і наносимо смужку піноклею діаметром там 20-30 мм. Нюанс. Якщо працюєте один, так як я зараз, то краще наносити тільки під один блок, тому що відкритий час 3 хвилини. Якщо ви не встигнете встановити, змонтувати блок на це місце, вам прийдеться прибирати цей піноклей. Утвориться плівка поверхнева, і вона не буде добре приклеюватися до блоку. Перш за все, нам треба підготувати поверхню, обезпилити її, прибрати пилюку. Поверхні мають бути міцні, щоб не крошилися, щоб не було ніяких слідів там, бензину, жир, мастило. Це має бути прибране. Найкращий спосіб — це обезпилення, це, звичайно, зволоження в певних випадках. Отже, беремо і наносимо під перший блок нам піноклей. Так, встановлюємо блок якомога точніше, тому що корекція 5 мм в горизонтальній площині тільки допускається.
Так, у нас є навіть спеціальний рівень. Правило. Клас. Клас. Наступний блок. Зараз нагадаю про температурні режими. Цим піноклеєм можна користуватися від мінус 10 градусів до плюс 30. Але балон має бути теплий від плюс 10 до плюс 30. Тепер ми наносимо, так у нас блоки без замка, немає шип-паз, то ми наносимо і вертикальні, і горизонтальні шви. Спочатку наносимо горизонтальний. І вертикальний шов. Наш піноклей добре наноситься на вертикальну поверхню. Бувають певні нюанси, я потім про них пізніше розкажу. Максимально близько треба поставити. Бувають ситуації, коли літом особливо, коли жарко, спека, температура 30, буває деколи навіть трохи більше, у вас блоки нагрілися, і може так бути, що вам буде складно зробити вертикальний шов. Ось тоді я рекомендую для кращої адгезії, точкового щіплення, зволожити поверхню. Не всю, тільки вертикальну частину. У мене були такі випадки, коли піноклей в спеку, блоки були гарячі, не чіплявся. А так він працює без води. Йому достатньо вологи, яка знаходиться в повітрі, ну і в самих блоках. Отак у нас вийшло вже два ряда. Зволожили, очистили поверхню від пилюки. То, що піна, коли піна виступила, то нічого страшного, потім просто шпателем або кельмою воно прибереться. Йдемо далі.
Шви у нас мають бути тоненькі, тому така високі вимоги до геометрії блоків. Шов у нас має получитися не більше 1,5 мм, ну, максимум 2. І тому нам потрібна добра геометрія. Відхилення допускається, як я вже казав, плюс-мінус 3 мм на метр погони. Ще раз вам нагадаю, що коригування можливе на протязі 3 хвилин після нанесення піноклею, у вас є час вирівняти блок. Якщо ви цей час пропустили, або ви поставили блок зразу неправильно, і корекція потрібна більше 5 мм зразу, то вам треба цей блок зняти. Зняти блок, зняти піноклей, шпателем чи кельмою нанести по-новому. Зараз я вам покажу. От ми нанесли піноклей, допустимо. Ми ставимо блок. І в нас це не вийшло, скажімо так. Він з'їхав в сторону сильно, або ще щось сталося. І вам потрібно, ви не встигли відкоригувати, просто треба зняти сам блок. Взяти шпатель або кельму, прибрати піноклей, вона вже нам не підходить. І нанести по-новому. Так само, якщо ви нанесли піноклей, потім ви відволіклися на якусь роботу, вас хтось покликав, і пройшло більше ніж 3 хвилини після нанесення піноклею, там вже утворилася поверхнева плівка. Вам треба ще раз перенести піноклей. Наносимо по-новому. Я вже казав, що ви працюєте один, то ми наносимо, ну, ви наносите під один блок піноклей. Якщо ви працюєте, у вас працює двоє, один готує поверхню, наносить піноклей, а інший встановлює, вирівнює газоблоки. Тоді можна наносити зразу під два блоки на метр і більше.
Оце, що повиступало, просто збирається, прибирається тим самим шпателем. Можна зразу, ну, через деякий час значення немає. Так, і рівнюємо наші блоки. Ось така робота. Ми отримаємо теплу стіну з теплих блоків, і шов також теплий. Його коефіцієнт теплопередачі менший, ніж самого газоблока. У вас тепло не втікає, холод не проникає. Ну, але всі стіни газоблоків потрібно опоряджувати, штукатурити, шпаклювати, закривати від дії атмосфери, тому що газоблок у нас гігроскопічний. На сьогодні все. Завтра ми пробуємо цю стінку поламати і побачимо, що з цього вийде. Всім.